Вітаю вас, любі учні! Сьогодні ми проведемо з вами урок, який допоможе вам отримати нові та закріпити вже набуті знання. Отож, запрошую вас до співпраці. Шановні учні, підготуйтесь до уроку. Розгорніть свої зошити та запишіть сьогоднішню дату та тему уроку. Написання «не» з прикметниками. Мета нашого уроку – повторити й поглибити знання учнів про способи творення прикметників, зокрема, про префіксальний спосіб, сприяти зміцненню навичок правопису прикметників з часткою «не», разом і окремо та позначати відповідні орфограми, формувати загальнопізнавальні вміння правильно писати прикметники з вивченою орфограмою. Любі учні, налаштуймося на позитивний настрій та виконаємо вправу очікування. Подумайте, що кожен із вас очікує від сьогоднішнього уроку. Я очікую, що на уроці буде. На цьому уроці я дізнаюся. На уроці я вивчу. На уроці мене чекає. Що ж, сподіваюся, що всі ваші очікування здійсняться. Любі учні, пригадаймо, що нам вже відомо про таку частину мови, як прикметник. Пропоную виконати вправу «Закінчи речення». Прикметник – це. Прикметник змінюється за. Рід, число, відмінок прикметника залежать від. Синтаксична роль прикметника. Прикметники поділяються на три групи за значенням. Прикметник має ступені.
Перевіряємо. Прикметник – це частина мови, що виражає ознаку предмета і відповідає на питання «який чи». Прикметник змінюється за родами, числами, відмінками. Рід, число, відмінок прикметника залежать від роду, числа і відмінка іменника. Синтаксична роль прикметника. У реченні прикметник найчастіше буває означенням, рідше – присудком. Прикметники поділяються на три групи за значенням. Це якісні, відносні та присвійні. Прикметник має ступені порівняння: вищий ступінь та найвищий ступінь. Молодці! Усі впоралися із цим завданням. Діти, ми продовжуємо вивчати прикметник. Для подальшої роботи нам потрібно пригадати орфограму написання не з іменниками. Пропоную виконати вправу «Словниковий диктант». Спишіть слова, розкриваючи дужки. Шановні учні, будь ласка, записуємо слова у своїх зошитах. Немовля, нелюд, невдаха, неспокій, не сум, а радість, нестача, не друг, а ворог, недоплата, неук. Перевіряємо. Немовля пишемо разом, тому що це слово без не не вживається. Нелюд. Слово з не пишемо теж разом, тому що без не не вживається. Невдаха. Разом, тому що слово без не не вживається. Неспокій пишемо Разом, бо іменник у сполученні з не означає одне поняття. Хвилювання, занепокоєння. Не сум, а радість. Пишемо не окремо, тому що є протиставлення. Нестача. Пишемо разом, тому що слово без не не вживається. Не друг, а ворог. Пишемо окремо, тому що є протиставлення. Недоплата. Це слово ми пишемо разом, тому що є префікс недо. Неук. Це слово пишемо разом з не, тому що слово без не не вживається. Молодці! Сподіваюся, що всі впоралися із цим завданням. Отже, не з іменниками пишемо разом. Коли слово без не не вживається, іменник у сполученні з не означає одне поняття, коли іменник має префікс недо. Окремо не з іменниками пишемо в таких випадках, якщо є протиставлення. Не заперечує лексичне значення слова, не стосується іменника присудка. Щойно повторена нами орфограма допоможе засвоїти тему сьогоднішнього уроку. Отже, ми пригадали правила написання не з іменниками. А тепер пропоную з'ясувати, як пишеться не з прикметниками. Шановні учні, будь ласка, запишіть у свої зошити речення. Це неглибоке озеро утворилося кілька десятиліть тому. Наступне речення. Це озеро неглибоке. І останнє речення. Це озеро не глибоке, а мілке. Розгляньмо ці речення та зробімо висновок. Коли не з прикметниками пишеться разом, а коли окремо.
Отже, в першому реченні це неглибоке озеро утворилося кілька десятиліть тому. Прикметник неглибоке пишемо разом, бо прикметник у сполученні з не означає одне поняття. І можна слово неглибоке замінити синонімом мілке. В другому реченні це озеро неглибоке. Не з прикметником неглибоке пишемо окремо, бо прикметник виступає присудком, а словом «не» заперечується ознака, виражена цим прикметником. Після «не» можна вставити слово «є». Це озеро не є глибоке. В третьому реченні це озеро не глибоке, а мілке. Не з прикметником неглибоке пишемо окремо, бо до прикметника є протиставлення. Отже, шановні учні, запам'ятайте 5 правил написання не з прикметниками. Отже, не з прикметниками пишемо разом, якщо прикметник без «не» не вживається. Наприклад, невтомний, невпинний, недбалий, непохитний, ненаситний і так далі. Наступне правило. Якщо прикметник у сполученні з «не» означає одне слово і можна замінити синонімом без «не». Наприклад, неглибокий – мілкий, недалекий – близький, неговіркий – мовчазний, негустий – рідкий, нелінивий – працьовитий. Не з прикметниками пишемо окремо, якщо до прикметника є протиставлення. Наприклад, не гострий, а тупий, не густий, а рідкий, не сумний, а веселий. Наступне правило. Якщо прикметник має пояснювальне слово далеко, зовсім, аж ніяк, ні до чого. Наприклад, учні виконували зовсім нескладні завдання.
До однокласника підійшла аж ніяк не схожа на нього рідна сестра. І останнє, п'яте правило. Не з прикметниками пишемо окремо. Якщо прикметник виступає присудком, після «не» можна вставити слова «є», «був», «була» тощо. Наприклад, Сашкова риба невелика. Що риба не є велика, невелика присудок. На жаль, відповідь студента на іспиті невдумлива. Що? Відповідь? Підмет. Відповідь яка невдумлива. Тобто є невдумливою. Виконана дія. Отже, це присудок. А в такому випадку ми прикметник із «не» пишемо окремо. Любі учні, пропоную виконати завдання, щоб закріпити отримані знання. Шановні учні, перепишіть, будь ласка, речення у свої зошити та виконайте завдання. Перше речення. Хлопці грали у футбол далеко не новим м'ячем. Друге речення. Невеселе обличчя дівчини викликало співчуття. Наступне, третє речення. Негострий ніж завдавав господині багато клопоту. Четверте речення. Так, піду я. Поля неозорі із піснями один на один. І останнє, п'яте речення. Сашко Впіймав не велику, а маленьку рибу. Якщо необхідно, поставте відео на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Перше речення. Хлопці грали у футбол далеко не новим м'ячем. В даному реченні не з прикметником ми пишемо окремо, тому що є пояснювальне слово далеко. Перевіряємо друге речення. Невеселе обличчя дівчини викликало співчуття. В даному реченні не з прикметником ми пишемо разом невеселе, тому що прикметник у сполученні з не означає одне слово і можна замінити синонімом без не. Невеселе, сумне. Перевіряємо наступне, третє речення. Негострий ніж завдавав господині багато клопоту. Прикметник негострий пишемо разом, тому що можна замінити синонімом тупий. Перевіряємо наступне, четверте речення. Так, піду я в поля неозорі із піснями один на один. В даному реченні не з прикметником пишемо разом неозорі, тому що без не не вживається. Перевіряємо останнє, п'яте речення. Сашко впіймав не велику, а маленьку рибу. В даному реченні прикметник невелику пишемо окремо, тому що є протиставлення. Молодці! Сподіваюся, що всі із легкістю впоралися із цим завданням. Любі учні, пропоную виконати ще одне завдання на закріплення вивченої орфограми. До вашої уваги вибірково-розподільне дослідження. Будь ласка, розподіліть прикметники за колонками відповідно до правил правопису. В першу колонку випишіть прикметники, які без частки «не» не вживаються. У другу колонку випишіть прикметники, до яких можна дібрати синонім без частки «не». А в третю колонку випишіть прикметники, в яких є протиставлення. Отож почнемо.
Не добрий, а злий. Недоброзичливий. Неприязний. Негайний. Недбалий. Не рідний, а чужий. Несильний. Неякісний. Не швидкий, а повільний. Не бідний. І останнє слово неквапний. Шановні учні, перевіряємо. До першої колонки потрібно було виписати такі слова: неприязний, негайний, недбалий, неквапний. До другої колонки потрібно було виписати такі слова: недоброзичливий, несильний, неякісний, небідний. До третьої колонки потрібно було виписати такі слова: недобрий, а злий, не рідний, а чужий, не швидкий, а повільний. Сподіваюся, що всі впоралися із цим завданням. Отже, підсумовуючи наш урок, можна зробити наступні висновки. Не з прикметниками пишуться разом і окремо. Отже, прикметники з «не» пишуться разом в таких випадках, якщо прикметник без «не» не вживається. Якщо прикметник з «не» можна замінити синонімом без «не». Прикметники з «не» пишуться окремо в таких випадках, якщо до прикметника є протиставлення, якщо прикметник виступає присудком і після «не» можна вставити слова «є», «був», «була» тощо.
І третій випадок, якщо перед прикметником стоять пояснювальні слова далеко, зовсім, аж ніяк, ні до чого. Наш урок добігає кінця. Шановні учні, чи досягли ви очікуваних результатів від сьогоднішнього уроку? А над якими навичками та вміннями вам ще треба попрацювати? На ці запитання нам допоможе знайти відповіді вправа мікрофон. Будь ласка, уважно прослухайте та продовжіть речення. Сьогодні на уроці я. Найважчим для мене було. Тепер я знаю орфограму. Знання нового матеріалу допоможуть мені. Дякую за ваші відповіді. Шановні учні, запишіть, будь ласка, своє домашнє завдання. Вивчити правила написання не з прикметниками. Письмове завдання. Перепишіть слова, знімаючи риску, відповідно до вивченої сьогодні орфограми. Дякую за увагу! До побачення!